Починаючи з 2024-го на Сумщині зросла кількість російських обстрілів. Територію області обстрілюють з артилерії, мінометів, стрілецької зброї. Зросло застосування тактичної авіації. Б'ють безпілотниками, кабами, ракетами, повідомляє начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. За його словами, російські армійці продовжують нищити інфраструктуру регіону – фермерські підприємства, дитячі садки, школи, лікарні, газову та енергетичну інфраструктуру, будинки мирних мешканців. Суспільне підрахувало дані, що щодня надавала обласна військова адміністрація у своєму телеграм-каналі. Через російські обстріли за рік на Сумщині пролунало майже 57 тисяч вибухів. Суспільне створило підбірку найбільш масштабних обстрілів Сумської області за 2024 рік. Починаючи з 10-х чисел березня 2024-го, Великописарівська громада стала однією з найбільш обстрілюваних територій області. 12 березня бійці Легіону «Свобода Росії» РДК та Сибірського батальйону перетнули українсько-російський кордон і зайшли на територію Грайворонського району Білгородської області Російської Федерації, що межує з українськими селами Великою Писарівкою та Попівкою. А 17 березня центр селища Велика Писарівка був повністю розбомблений військами РФ, повідомила голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова. За кілька днів, станом на 20 березня, за інформацією начальника обласної військової адміністрації Володимира Артюха, інфраструктура Великописарівської громади оцінювалась як найбільш знищена серед громад Сумщини на близько 40%.
Я живу без води, без світу, без газу, і жива, слава Богу, і здорова. На коліна українці ставати не будуть, хай вони хоч б'ють, хоч не б'ють.
Селище обстрілювали з РСЗВ, артилерії, мінометів, били ракетами, кабами, FPV-дронами тощо. З населеного пункту оголосили евакуацію.
Із 24 населених пунктів більшість перебуває під обстрілами. Досить активно і агресивно країна-сусід обстрілює нашу територію. Дуже-дуже багато руйнувань приватного сектору. На жаль, люди не дослухалися, коли губернатор Сумської області видав розпорядження про евакуацію із 5-кілометрової зони, і тому ми сьогодні не маємо доступу до цих людей. Вони змушені вибиратися самі власним транспортом, виходять пішки, далі ми їх евакуйовуємо ДСНС, поліція.
Одівайтеся, беріть речі.
Ні, та які речі, це сьогодні, отут треба все підмосити. Ні, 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 я буду вмирати.
Тоді, говорила Людмила Бірюкова, до повномасштабного вторгнення у Великописарівській громаді проживало близько 10 тисяч мешканців. Після початку війни у 2022-му кількість людей зменшилась на 2 тисячі, а загострення навесні 2024-го призвело до евакуації ще близько 4 тисяч людей.
Юнаківська громада перебуває під обстрілами з боку РФ від початку повномасштабної війни. У 2024-му по прикордонній Юнаківській громаді російські війська вдарили вже 2 січня. У обласній військовій адміністрації повідомили, що це був обстріл з граду. Російський снаряд влучив у будинок пенсіонерів. Подружжя вціліло, але отримало контузії. До складу Юнаківської громади на Сумщині входить 4 старостинських округи – Басівський, Могрицький, Кияницький і Юнаківка. Села тягнуться вздовж кордону з Росією, обстрілюють їх майже щодня.
Летіло, гупнуло тричі. Ну, що, до мене навіть осколки летіли. І рядом теж ось села стоять, теж таке саме. Лупасять і гарно лупасять.
До повномасштабної війни в старостинських округах Юнаківської громади було близько 5 тисяч населення. Станом на листопад 2024-го через обстріли та близькість до кордону залишилось 658 людей, розповіла голова громади Олена Сіма. І додала, вцілілих шкіл в громаді не залишилось, а з двох сіл, Садки та Новеньке, виїхали всі люди.
Інфраструктура в нас, школи пошкоджені всі, старостати пошкоджені всі, будинки культури пошкоджені, а будинків у нас 300, якщо мені пам'ять, десь 330 будинків по громаді в нас пошкоджені. Є відновлення в нас, працює непогано, людям відшкодовуються кошти в тих, хто зруйноване майно повністю. Люди вже поотримували кошти від єВідновлення і покупили собі нове житло.
Збільшення російських обстрілів Юнаківської громади і Сумської області в цілому відбулось і через операцію Збройних сил України у Курській області, говорить начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
І, безумовно, Курська операція, вона теж вплинула на ці показники, що ми кажемо, якщо в 2023 році було 8 тисяч обстрілів, то сьогодні у нас практично 18 тисяч обстрілів. 8 і 18. Тобто при цьому, як вже було зазначено, балістичні ракети, крилаті ракети, каби. Питання цього року порівняно з 23-м. Збільшились ракетні обстріли, тобто це застосування крилатих ракет, ракети балістичні, такого теж не було в 23-му році.
Вперше цьогоріч російські військові випустили ракети по Конотопу 15 березня. По будинках мирних мешканців війська РФ вдарили ввечері. Вже за 3 дні, 18 березня, удари повторилися. А це кадри масованого російського обстрілу Конотопу 12 вересня. Поліція тоді повідомила, поранені щонайменше 14 людей, серед яких дитина. Шахеди атакували місто вночі. Пошкоджень зазнали поліклініка, дитячий садок, школа. Окрім цього, були пошкоджені 7 багатоквартирних будинків та інші об'єкти інфраструктури.
Били прицільно по енергетичній інфраструктурі, а також прицільно по житловим будинкам. Там живуть прості люди, і нанести таку величезну шкоду нашому місту, Це неадекватність.
А це Краснопілля, 29 травня 2024-го. Того дня від російського обстрілу загинули дві жінки, п'ятеро людей травмувалися. Била російська армія по селищу також ракетою. Це вирва від удару у самому центрі селища. Як повідомив заступник голови Краснопільської громади Василь Лавріненко, вибухом пошкоджені магазини, приміщення селищної ради. У будинку культури, біля якого влучила ракета, не залишилося жодного вцілілого вікна. За словами Василя Лавріненка, до повномасштабної війни в Краснопільській громаді мешкало понад 20 тисяч людей. Влітку 2024-го залишилася третина з них. А 20 листопада розпорядженням начальника обласної військової адміністрації Володимира Артюха з Краснопілля оголосили обов'язкову евакуацію населення. Впродовж 2024-го місто Білопілля і Білопільську громаду обстрілюють щодня. Один з наймасованіших обстрілів Білопілля у 2024-му стався 8 квітня. Російська армія атакувала місто керованими авіабомбами. У той день знищили центр населеного пункту. За словами міського голови Білопілля Юрія Зарка, було 5 влучань. Одне з них на околицю, 4 в центральну частину міста. Тоді загинула жінка, ще троє дістали поранення, розповів голова міста Юрій Зарко.
Постраждали адміністративні будівлі, це міська рада, відділ культури, це відділ пенсійного фонду, ще заклади культури, потім дуже багато магазинів в центрі всього міста, ну, практично вся інфраструктура в центрі міста знищена, житлові будинки, багато автомобілів. Дивлячись по характеру, по тим воронкам, які є, ну, це 500 фаби.
Інша бомба пошкодила приміщення на сусідній вулиці. Ще дві російські війська у той день скинули неподалік будівлі місцевої адміністрації. Під постійними ударами перебуває і село Білопільської громади Рижівка. Масовані обстріли російські війська по населеному пункту ведуть з 12 березня 2024-го, говорить староста села Сергій Анікін. Інфраструктура тоді була повністю знищена. У Рижівці, за його словами, залишилося п'ятеро мешканців, які відмовилися від евакуації. Всі інші виїхали. Місцевій жительці Ользі Лимановій у погребі довелося ховатися від обстрілів впродовж 4 діб.
Утром вылезли из погреба, вроде бы затихло трохи. Ну, мы быстро, у нас было наготовлено все, машина наготовлена уже на ходу. Там сумки что-то, что кинули вещи, все повкидали, сколько в машину влезло. И утром быстренько сели в машину и поехали. Мы стали выезжать, ворота только открываем, начало бахать.
Миропілля. До кордону з Російською Федерацією тут менше 5 кілометрів. Місцеві жителі говорять, безпекова ситуація із кожним днем погіршується через часті обстріли зі сторони Росії. В центрі села вирва з'явилася на початку травня. Місцеві говорять, росіяни вдарили тоді з артилерії.
Почастішали обстріли, це раз. Друге, зменшилась кількість, люди все-таки більше почали виїжджати, почали евакуйовуватися, можливо, тимчасово. Більшість тимчасово, в сподіваннях про те, що, можливо, ну, буде ще можливість повернутися. Ну, але зменшилась кількість дітей, дітей дуже багато повивозили, повиїжджали цілими сім'ями. В нас на сьогоднішній момент вже забрали екстрену медичну допомогу, від нас виїхали вже ДСНСники, пункт наш ДСНС, тому, ну, скажімо так, я б сказала, що ситуація погіршується. То сталася пожежа, то чи ДСНС, наша служба, вона приїхала рівно через одну годину. Самі розумієте, дорога від Сум до Миропілля не ремонтувалася, там ями величезні, як ви їхали сюди, ви бачили, <laughs> відчували так на собі. Крім того, що ще вони говорять про те, що люди навіть у місті не вступають дорогу рятувальникам, вони просто їдуть собі по своїх справах, не реагуючи ні на проблискові маячки, ні на сирени.
Центральна частина села, де були розташовані лікарня, школа, магазини, говорить пані Тетяна, найчастіше потрапляє під обстріл. Станом на червень 2024-го з Миропілля виїхало понад 60% населення. На початку грудня жителі, які евакуювалися з села, розповідали, інфраструктура населеного пункту повністю знищена.
Там невиносимо, там же ж нема ні аптеки. Скори вивезли, пожарку вивезли. І вони ж не пускають, закрита зона.
За словами Світлани Іщенко, залишатися у Миропіллі небезпечно для життя. Російські війська б'ють по мирних мешканцях.
Поки не виходиш з хати, поки нормально. Як з хати починаєш, дейлі скупчення людей невозможно, тому що от перший прильот теж ж у двір получився, ну винесло он те, і машину там <laughs> розбило, все, цьому ж ноги Колі одрубало. Воно то з одної сторони не смішно, але в мене може бути реакція така, понімаєте, як вам сказати, на нервах. Я коли сміюся, коли плачу.
А багато залишилося в селі людей?
Багато. Просто не виходять, просто ховаються.
Північні та північно-східні території Сумської області у переліку тих, які перебувають під постійними російськими обстрілами з початку повномасштабної війни. Шостка, 19 жовтня, одна людина загинула та 11 травмувалися. Такими були наслідки нічного обстрілу міста. Керовані авіабомби російські війська скинули на центральну частину міста, повідомив міський голова Шостки Микола Нога.
Прилетіло 4 каби на цю територію, зруйновано Критична інфраструктура, зруйновані житлові будинки, дві школи, садок, поліклініка, цілий ряд соціальних об'єктів.
Того дня війська РФ ударили і по пожежно-рятувальній частині. Як повідомив речник ДСНС у Сумській області Олег Стрілка, поранені п'ятеро рятувальників. 25 вибухів зафіксували у місті Дружба ввечері 4 травня. Били російські військові з реактивної системи залпового вогню, повідомляє оперативне командування «Північ». Наслідки обстрілу – одна людина поранена, ще одна отруїлася чадним газом. У місті пошкоджено багатоквартирний будинок та два приватні домоволодіння. Дружбянин Артем Левенець говорить, військові РФ били по житловому сектору міста.
Сначала разбили Каменку, Ромашково поселки, потом пошли бить по нам. Били в течение 2 часов. Именно кассетами. Эти снаряды взрываются в воздухе. И подпаливали, именно подпаливали. Жилой сектор. Тут лікарня рядом, вони били по лікарні і школа.
Місцева мешканка Ганна Маковець згадує, один зі снарядів пролетів за кілька метрів від її 11-річного сина Дмитра, коли родина намагалась сховатись у підвалі.
Когда начали стрелять, мы все были в доме, попадали все на пол. Когда уже второй раз начали стрелять, ну, как-то трошки дальше было. Потом я начала кричать, говорю: "Давайте спускаться в подвал". Мы спустились в подвал, что мать моя первая, бо еле ноги болят. Я за ней и кричу: "Димулька, давай быстрей". И все, и этот удар, он как-то неожиданно все. Удар, у меня истерика, кричу, блин, за сыном уже, ну вообще начала переживать. Он: "Мамочка, я живой", истерика, он начал кричать. Я говорю: "Успокойся, все нормально, мы в подвале это". И после того еще несколько раз оно рядом где-то прилетало.
Свеса, 15 година, 25 серпня. Російські війська скинули керовані авіабомби на житловий сектор селища Свеса на півночі Сумщини. Внаслідок удару пошкодило багатоповерхівку, зруйновані два під'їзда будинку. Загинули двоє людей, ще двоє зазнали поранень. Шосткінщина, село Перемога, 29 вересня. Російські війська скинули на населений пункт каби, зруйнувавши будинки місцевих жителів. Внаслідок обстрілу поранення дістали двоє людей – подружжя 50 та 53 років.
Наші живе сусідки бідні, їх поранено, забрали в больницю. Ви бачите, нашу хату зразу рознесло. Ззаду ж ангар, сарай, все нове построєно, всі люди знають, як ми робили, ми ніде нічого не крали. Сусідка криком кричала, їх же ж поранило, їх забрали в больницю, їхні гляньте, три хати і два сарая погоріло.
Окрім Перемоги, протягом дня російські війська вдарили кабами по селам Яструбщина та Студенок Есманської громади. Загалом, повідомили обласній прокуратурі, протягом 29 вересня внаслідок авіаударів по Шосткінському району поранені 7 цивільних мешканців.
10 листопада на подвір'ї будинку у селі Княжичі Свеської громади внаслідок артилерійського обстрілу загинув чоловік.
Тіло чоловіка он роздробило осколками, руку оторвало, косточка отдельно отлетела, грудну клетку разбило, а жену сусіда мого Володимира, вона йшла вправлятися. Насквозь пробило і грудну клітку это разбило. Ну, и она начала кричать и истекать кровью. Дай Бог спасибо нашому, що раніше була медиком, Лариса Ніколаївна Черкова допомогла оказати першу допомогу, і ми її занесли в хату.
За словами Олександра Юченка, у 2023-му загиблий переїхав до Княжичів Середино-Будської громади, рятуючись від російських обстрілів. Глухів. В ніч проти 19 листопада російські військові вдарили двома шахедами по гуртожитку медичного коледжу, повністю зруйнувавши під'їзд багатоповерхівки. Тоді загинуло 12 людей. Серед них мама із двома синами – 7-річним Микитою та 21-річним Василем. 11 людей були травмовані. В гуртожитку мешкали переселенці з прикордоння області, здебільшого літні люди, розповідає місцева жителька Людмила.
Там бабульки, я приходила, якось бачила, що така 70 плюс старенькі жіночки ледь піднімались по драбині, по сходах, і чоловік з ними такий же ж самий десь старенький.
Рятувальні роботи тривали зночі, завершилися о 5-й вечора наступного дня. Такою була ситуація на Сумщині у 2024-му. Основною загрозою для області цього року начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх назвав повітряні атаки. За його словами, цього року кількість авіаударів по області зросла в десятки разів, застосування кабів – в сотні.
FPV-дрони сьогодні є наймасованішим засобом ураження по Сумській області, і це в цілому люди, це об'єкти критичної інфраструктури. Друге, що змінилось в тактиці ворога, вони починають бити по аварійно-рятувальним службам. Також було знищено декілька підрозділів ДСНС, коли вони надавали допомогу, наносилися авіаційні удари. Також і по енергетикам. Зараз ми фіксуємо заходи диверсійних груп противника на територію до 5 кілометрів. Завдячуючи діям наших Збройних сил, вони знищуються, але загроза для цивільного населення існує і з цього боку.
Діана Крахматова, Суспільне новини, Сумщина.